Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його! З давніх давен вважалося, що колядка приносить в дім господаря щастя, радість, мир і спокій. Зараз, в такий важкий для України час, мир і спокій приносять наші захисники і захисниці. Як господарі щедро віддячували колядникам, так і я прошу вас віддячити нашим хоробрим захисникам. Далі ви побачите реквізити волонтерської організації «Загартовані серця». Вони допомагають захисникам наблизити перемогу. Допоможіть і ви.